Підопічних Будищанського психоневрологічного інтернату, який розташований у прикордонній Глухівській громаді, перемістили до одного з суміжних закладів області. З переїздом хворих допомогли волонтери Червоного Хреста, розповідає волонтер організації Микола Чигрин.
Ми були у селі Будища, забирали з інтернату людей, які не можуть передвигатися. У нас оборудовані машини, які виділив нам Червоний Хрест. У нас мобільні бригади, Кролевецька мобільна бригада, Глухівська мобільна бригада. Ми їхали на двох машинах, забрали 4 чоловіка. Людям в дорогі не було погано, був медичний супровід. Наші медичні сестри теж волонтери Червоного Хреста.
За словами Миколи Чигрина, підопічні інтернату не бажали покидати стіни свого закладу, але евакуація була проведена через загрозу безпеці цих людей.
Ну, всі були, ну як, не в захваті. Всім це дуже подобалось те місто, де вони були. І ми приїжджали раніше у Будищанський інтернат, іменно мобільна бригада, роздавали їм таблетки, все, там медичні сестри і лікарі міряли давлення і все робили. Ми приїжджали раз на місяць, ми там бували.
Поспілкувались ми із підопічними інтернату. Ольга Мехедок розповіла, що про переїзд дізналась напередодні ввечері. До новини жінка поставилась з оптимізмом.
Директор сказала, что вчера сказала, что должны привести себя в порядок и то є, будем вывозить вас. Ничего, перенесла дорогу. Дело привычки, все хорошо будет. Я надеюсь на все лучшее.
Валентина Жукова говорить, що жити у прикордонному селі їй було не страшно, хоч жінка час від часу і чула вибухи.
Так, там у них ракети, ну і ми трошки. Та і не страшно. Ми самі ходили і самі дивились.
Іншої точки зору Наталія Олешко, яка сподівається, що на новому місці їй буде значно безпечніше.
Були вибухи, були, страшнувато було. Тут лучше буде. Ми хочемо змінити, щоб війни не було. Щоб люди могли жити, працювати.
Світлана Терещенко, підопічна суміжного інтернату, розповідає, що спілкувались з жінками з Будищанського закладу, а тому з радістю зустрічає подруг.
Дзвоню, балакаю з Галею Волоковою, як коли буває, вона мені дзвонить. Дзвоню, балакаю з Галею Волоковою, як коли буває, вона мені дзвонить. Тут хорошо, тут у нас сад який хороший. Тоді хороше обращення до нас. Усе хорошо нам.
За інформацією обласної організації Червоного Хреста, 10 вересня було переміщено 18 підопічних Будищанського інтернату.